Це будинок вчених або шляхетське казино. Зайшовши всередину, ми потрапили в головний зал, атріум, який зустрічає гостей при вході. Тут підлога, стіни і стелі виконані кращими львівськими майстрами з натурального дерева дорогоцінних порід і прикрашені чудовою і витонченою різьбою. На другий поверх ведуть гвинтові дерев'яні сходи. Це справжній витвір мистецтва. Виготовлені вони з дубу, що тоді було рідкістю. Атріум шляхетського казино освітлюють не лише настінні ліхтарі, але й денне світло. Воно пробивається скрізь скляну стелю будинку, так би мовити, світлова стеля. На першому і другому поверхах розміщені бальні зали та інші кімнати. А яка тут краса! В кінці дев'ятнадцятого століття члени Галицького кінного клубу вирішили побудувати свій будинок, таке собі шляхетське казино для зустрічі з товаришами по клубу, неспішних розмов під музику і бренді, карт і зборів. Цей клуб був для